Зразу покажу якість упаковки фальцу від Ruukki. У мене є, бачите, фальц, але це дорожчий, це класік. Тут є, бачите, маркування. Також саме і буде і у вас це маркування, де повністю вся інформація стосовно цього металу і покриття. Тобто він в мене, бачите, йде такий з ребрышками. Це самий дорогий вид продукції в Ruukki. Упаковка тут іде, бачите, проклеєна лента. От. Тобто, щоб не коли катається в станку, щоб станок навіть не пошкодив цей верхній край, який буде відкритий, розумієте? Цей не страшно, бачите, він не клеїться, бо цей накриється тим краєм. От. Плюс воно все замотано чітко в стрейчі. Тут вже нема рештування, бо ми його зняли, коли вигружали з машини. Але то йде боком, воно стоїть на обрешетці, на рештуванні дерев'яній. А от далі, між листами, листи вкладаються от так, один до одного, різними сторонами. От, тобто, <clears throat> якщо в нас тут проклеєно, цей ми вже, бачите, дергали листочок, от, а той ще ні, тут от воно знято. І буде пінопластик. Тут один, бо тут маленька довжина. Тут я не знаю скільки, але вони теж є там вкладені. Там, якщо подивитися, бачите, видно. Не знаю, скільки по довжині їх там вкладено, ну тут один і там один, щоб воно по краям не прогиналося, от, і не деформувалося. Це все, що треба знати про якість упаковки від Ruukki. Не говорячи вже про прокатку, геометрію і метал. Покрівлі Харків, Клочківська 119А.